Вітаю всіх. Доводиться повертатись додому по справах, тому сьогодні їду. Будуть відео по можливості. Там, ви ж знаєте, у нас ситуація тривоги є, каби і все інше. Поки що. Коли спокійно, буду знімати. Працюю в звичайному режимі, пишете, я відповідаю. Тому буде як буде, скажу чесно, відео може бути менше. І тематику можу розглядати, звужувати. Не буду розглядати, розуміти, маленькі населені пункти, в мене не буде на це часу, можливостей і тому подібного. Тому орієнтуйтесь по районам, по області, обов'язково. Тому що всю Україну так розглядати, це весь час займе. Давайте поважати один одного. Їду ненадовго, не на постійно вже, просто по справах. Взагалі сидіти в квартирі в таку жару не хочеться, в басейні плюхатись цікавіше, скажу чесно, але є справи. Тому буде зміна фону. <laughs> Відразу попереджаю, щоб ви не думали зайвого.